У мене сьогодні демонтаж жестяних листів, отаких от з нашої плитки. Ще в мене лишилось цей шматочок убрати, прибрати і оці. Цей дуже важко буде прибирати, бо він якимось чином прикріплений до стіни. Але сподіваюся, що коли демонтую ці цвяхи, то буде легше. Тут також, в общем, все це дуже непросто, але приходиться робити. От, тому що вона попригорала і мало того, що прогоріла, вона ще й сама по собі дуже шкідлива для здоров'я, коли нагрівається. Також мені треба ще положити ще один колосник, і я купила не того розміру. Коротше, є чим зайнятися, одним словом, з цією пічкою. Дуже погані матеріали були використані, і це видно, десь якісь дуже маленькі шматочки такі негарні були. Тут, от, наприклад, був, був шматок просто глини, тому що, мабуть, ну, ну, цеглина, видно, була дуже, дуже негарна, якась дуже нерівна. І люди взяли, просто замазали глиною більше, та й все. Тут також, тут з якогось покоцаного такого кирпича було воно зроблене, тут те ж саме, це не в мене відвалилося, це тут була глина просто. Ну, трошки сумно так, тому що, можливо, не було матеріалів, але будинок будували, в принципі, з непоганих матеріалів і дивно дуже. Тут дуже велике пузо, як то кажуть, на нього. Тобто дуже нерівність велика і прийдеться вирівнювати все те клеєм. Подивимося, як воно вийде. Тут також треба викладати плиткою. Нормальна плитка, до речі, покладена була радянська дуже гарно, дуже рівно, на вирівняну стіну. І так, що дуже важко було її відірвати звідти. Тобто, ну, навпаки, ситуація була геть іншою. Все, демонтувала повністю всі жестяні листи. Залишилось всього нічого. Грунтуємо стіни після демонтажу. Тут також повністю все забризкую ґрунтовкою. Буду ждати, поки підсохне. Далі буду клеєм замазувати великі щілини, клеєм плиточним, спеціальним для печей та камінів для печей. І він розрахований на нагрівання до восьмисот градусів. Тобто тут, тут також буде та ж сама процедура зараз.
Трошки заліпила дірки, дуже великі дірки. Отут велике отут пузо було. Ну, вроді вже не так багато. І здоровенні дірки були замість цегли. Отут ще лишилось місце, отам також, але то вже буде, мабуть, під сіткою. Те ж саме тут. Тобто так по чорновому просто позаліплювала великі дірки. Тут те ж саме. Тут взагалі жахлива стіна. Тут, якщо придивитися, то боку, тут просто ями. Якось так, поки вже підсохне, то буду прикріпляти сітку і на сітку клеєм також штукатурити, тільки після думати, чи буде тут плитка. Поклала я другий колосник, який у нас прогорів. Там у нас чомусь цеглина отак стоїть. Питала у групі, ніхто не знає чому. Можливо, для того, щоб не, не перегорала духовка. Як варіант. Тут також у мене стоїть цеглина, але справа в тому, що вона нічого не тримає. То, мабуть, що буду я її зараз виймати звідси, я не знаю, навіщо вона тут була зроблена. Можливо, там щось падало і туди поставили, не знаю, чесно кажучи. Але все тримається нормально в пазах зараз, тому буду її прибирати звідти. Тепер прикріпила сітку разом з сином, армуючу, і штукатуримо. Потім буду вирівнювати. Отже, що зробила з плитою? На даний час положила колосник, другий, нормально він там лежить. Там все міцненько, там теж вже цегла йде. Поклала другу цеглину. Вона захищає, одна і друга цеглина захищають від перегорання духовку. Духовка поки у нас лишається. От, тут також трошки підрівняла, як могла. Тут більш-менш прибрала те саме пузо, яке було. А оце, оцю дверку піддувала, цього прийшлося заново чіпляти на дріт такий, у мене мідний знайшовся. І потім іще я його клеєм так нормально на клей посадила, ту ті дверцята, їх дуже рідко використовую, але вони потрібні. І також тут вирівняла, тут дуже була крива стіна, тут взагалі погано було дуже з цеглою. Ну, якось так поки це все виглядає, висихає. Можливо, ще потім відшліфую трошки, якщо буде шліфуватися. Вже сюди е, прикріпила один налічник від дверей. Також його заново чіпляла сюди. Там ще такий, ну, зазорчик не дуже гарний, але який вже є. Ну, поки так.
Фарбувала всі металеві деталі, дверцята і куточок. Тут також. Дуже сподіваюся, що можна буде потім зафарбувати ці патьоки і що не буде такого дикого токсичного запаху при нагріванні. Фарбувала термофарбою з балончику. Отже, закінчила я е, з нашою плитою і зі шматочком грубки. Так от задекорувала. Все у нас прокрашено, все у нас а, також тут клеєм заліплене. Це робила я шпаклівкою разом, ну, за допомогою трафарету. Тут також у нас все пофарбоване, гарненьке, чистеньке, оновлене.